Потому что отрицательное всплытие, потому что хлопок, потому что, ну, багато може бути потому что. Отрицательне всплытие було, потім якісь були підводні дрони, там чуть ли не русалки його забрали на дно, <laughs> той крейсер. Буданов сидів на ракеті, чи це вже F-16 запускали прямо з Британії ракети.
Вітаю! Мене звати Іван Сличко, поруч зі мною моя колега Аліна Бондарчук.
Вітаю.
І сьогодні ми обговоримо основні події, зв'язані з агресією РФ в Україні.
Так, давай.
3 січня з полону повернулося понад 200 українських захисників. Давай обговоримо, згадаємо, які в зв'язку з цим активізувалися пропагандисти РФ, їхні фейки, ІПСО і дезінформація.
Найперше, що мені спадає на думку, це історія про те, що хотіли росіяни обміняти 300 на 300, а мов українська сторона не погодилася цього зробити, і вони таким чином хотіли очорнити ось цю історію з поверненням наших хлопців і дівчат. Тому ця ж історія про те, що потрібно було перебити карту. От у нас вона була позитивна, приїхали, повернулися додому наші, а їм треба було якось перебити цю історію і сказати, що а ми ж хотіли більше, а ми ж такі класні, ми ж такі хороші, а ми ж хотіли вам віддати всіх, а от ви не захотіли їх забирати.
Вони ще і применшили насправді, тому що повернулося 230 захисників, вони сказали, що 173 українці тільки повернулися. Тобто це було як початок, а потім вони сказали, ми ще більше хотіли. Ну, в їхньому репертуарі абсолютно.
Абсолютно в їхньому репертуарі, і вони ж, бачиш, таким чином щоразу проштовхують наратив про те, що їм не треба війна, вони хочуть миру. Ось це ж мирні переговори, це ж взагалі топ-тема 24-го року, мирні переговори. Вони це проштовхують спікерами, вони проштовхують це на Заході своїми ж псевдоекспертами. Зараз в кожному топовому виданні, хто не обговорив ще типу мирні переговори, це, напевно, тільки лінивий. Тому ось ця історія про те, що ми ж хороші, ми ж вас, от бачите, ми ж йдемо на всі ваші поступки, ми ж вам готові все-все-все віддати, тільки ось дивіться, які ми класні. Ну, але так як ми знаємо, що ворог у нас неадекватний і взагалі на ось таку історію не потрібно навіть реагувати, а просто чітко робити свою роботу і повертати кожного нашого українця, українку додому.
Так. Також тема обміну військовополонених породила ще один не тільки фейк, а навіть шахрайську схему, коли у соцмережах з'являлися профілі, які представляють себе звільненими з полону військовими, і вони кажуть, що за певну винагороду вони можуть розповісти близьким тих людей, які досі знаходяться в полоні, інформацію про них, чи вони живі, де вони знаходяться і так далі. Дуже підступно.
Дуже, насправді, не по-людськи це все зроблено, але будьте обережні, майте на увазі, що є і такі схеми, є і такі, шахраїв немає нічого святого, тому будьте обережні.
Так, абсолютно згодна, не реагуйте на такі повідомлення, тому що було вже не одне інтерв'ю, яке давали хлопці і дівчата після звільнення, і вони ж казали, що вони навіть не бачили, подекуди і не бачили навіть тих людей, з якими вони поруч. Вони були в окремих камерах, хтось сидів взагалі в одиночних, це ж методика покарання. Тому абсолютна нісенітниця, і на це абсолютно не треба реагувати. Будь ласка, Україна за всіх пам'ятає, Україна всіх хоче і буде повертати додому, але не ведіться, будь ласка, на шахрайські схеми.
Є. Продовжимо. Речник Пентагону Патрік Рейдер на брифінгу 11 січня заявив, що Пентагон не знайшов достовірних доказів розкрадання американської зброї в Україні. Що це означає для України?
Це означає підтвердження слів України про те, що жодного випадку продажу зброї немає. Це ось ці фейкові всі оголошення на OLX, а-ля «купи у мене РПГ за полцены», або там «продаю автомат Калашникова». Окей, ми неодноразово спростовували такі фейки, потім ми зробили ціле дослідження по чорному ринку зброї і запрошували на відкриття цього дослідження Вадима Дзюбинського, це керівник карного розшуку Нацполіції. І він нам дав цілу презентацію, де написано, типу, де вилучається зброя, що це за випадки, побутові, непобутові, де схрони зброї, де все інше. І в звіті Нацполу прописано, що немає жодного легального випадку, верніше не легального, а жодного зафіксованого випадку продажу зброї. Окей, ми з тобою знайшли оголошення на OLX.
Так.
Куплю РПГ. От ми переходимо по тому оголошенню. Хочемо ми з Іваном купити РПГ. Перейшли ми, значить, над цим оголошенням, нас переводить куди? В телеграм-канал. В телеграм-канал, де нам кажуть, залишіть свої дані, непонятно для чого. Залиште, будь ласка, завдаток за РПГ, і ми вам його надішлемо новою поштою.
Так.
Ну це ж дурня просто.
Так, таким чином ми розуміємо, що це чергова шахрайська схема.
Да, це чергова шахрайська схема. Ну, біжи і купи. Якщо ти такий розумний і кажеш, що от можна це зробити, біжи і купи. І покажи, що ось було оголошення, з таким-то номером продавалась зброя, і ось я його купив. Біжи і купи. А якщо ти цього не можеш зробити, ну то значить не треба розповідати про те, що це реально зробити. Те, що росіяни підлаштовують ось ці сценки з трофейною зброєю, це вже зовсім інше.
Тому що коли відбувається бій, зрозуміле діло, що є трофейна зброя. Її росіяни забирають собі на територію, досліджують деякі випадки, якщо в них немає на озброєнні такого. Все інше відправляється або в їхні якісь там склади, або даються ось ці випадки для зйомок ось таких, да, для провокацій, для зйомок ось таких відео.
Провокація.
Ось я от з України купив автомат, наприклад. Де ти його купив, в кого ти його купив? Понятно, не буде там жодних ніяких доказів, чеків ніхто не видає.
100%.
Да.
Взагалі, заява речника Пентагону, тобто на такому максимально високому рівні, допомогла в цей момент закрити тему дискредитації України на міжнародній арені щодо ринку чорної зброї, тому що Росія розпропаганда активно просувала це саме на західні країни, на країни-партнерів, щоб вони розуміли, що от ви передаєте союзну зброю, а Україна просто її продає і таким чином збагачується. Але це в цей момент я вважаю, що це припинилося.
Я згодна з тобою, але побачиш, пройде пару місяців після цієї заяви, її всі забудуть. І знову винирне історія, десь біля приблизно літом, знову винирне історія про продаж Україною західної зброї. 100%.
Фіксуємо.
Фіксуємо.
Можемо сказати, центр прогнозує.
Центр прогнозує, так, тому що інформація має таке, як сказати, має таку функцію забуватися. Тому росіяни цим користуються і давайте пам'ятати про це.
Окей, йдемо далі. КНДР передає Росії новий тип балістичних ракет. Як це впливає на інформаційний простір і чи встигли вже пропагандисти РФ скористатись цим?
Інформаційний простір, коли ми зафіксували історію з тим, що це дійсно була, це ж пам'ятаєш, там було з декілька днів сумніви.
Так.
З КНДР, не з КНДР, так, типу.
Перші дні січня, новорічні свята.
Да, новорічні свята, якраз приліт по Харкову, знову ж таки, по цивільним. І коли ця ракета прилетіла, було дуже багато думок, чи дійсно вона з КНДР родом. Але коли вже дійсно зафіксували уламки, побачили, що там є певні відмітки, так, це безумовно критична історія, це безумовно те, про що повинно говоритися на всіх просто майданчиках. І так, як казав в ООН представник Південної Кореї, що це все ж таки була історія про те, що Північній Кореї треба випробування.
Полігон.
Да, їм треба полігон, їм треба випробування на реальній картинці війни, як ця ракета пролетить, яка в неї, який радіус дії реальний, як вона потрапить в ціль, чи в них є якісь там розбіжності ППО, знову ж таки, да, як вона пролетить ППО, тому що всі знають, що зараз в Україні досить потужна система протиповітряної оборони.
Як вони будуть обходити ППО?
Тому, скоріш за все, це була випробувальна історія, і КНДР, можливо, дійсно вели з Росією схожі домовленості. Хоча 2006, 9 і 16 роки, згадай, Росія голосує проти того, щоб КНДР продавала свою зброю іншим країнам. А тут виходить ось така домовленість.
Вони мають спільний кордон, який ніхто не контролює, крім них. І це знаходиться, так би мовити, на краю землі. І те, що там відбувається, яку зброю вони передають, як вони обмінюються ресурсами, якимись науковими даними, дослідженнями, це один Бог лише знає.
Так, і це дуже, в цьому плані це дуже такий цікавий момент, але що хотіла би побажати нашим українцям, критично ставитися до інформації. У нас війна. Війна вже скоро піде, у нас вже третій рік, і нам потрібно перелаштовуватися все ж таки на те, що це історія в довгу, довгострокову перспективу і можливі різні такі повороти, і потрібно бути до них готовими, на жаль. Але я впевнена, що наші дипломати і сам президент, вони, в принципі, знають за цю історію, вони будуть намагатися зробити все можливе і неможливе. Також я пропоную згадати фейк про Харківську, про повторні наступи на Харківську область, взагалі на північ України. Ми в моніторингу своєму вже часто почали фіксувати таку історію про те, що нібито готується повторний наступ на Київщину, потім була дуже популярна історія про наступ на Харківщину, і колись ми навіть фіксували історію про Чернігів, і її поніс колись Чаус. Теж була така історія, було.
Було.
Тому хотіла би теж про це поговорити і пояснити, можливо, в деяких моментах, чому це станом на сьогодні нереально. Згадаємо Київську область. Укріплення, другий рівень, окопуються, все інше. Демченко, ну, неодноразово вже да, все заміновано, Демченко неодноразово про це звітував, це речник ДПСУ.
Заміноване все поле.
І коли ми говоримо про повторні наступи, ну, для цього хоча б повинно бути якесь скупчення військ.
Так, його недостатньо.
Його недостатньо, його, типу, не відбувається. Так само Харківська область. Синєгубов казав неодноразово, що Харківський рубіж, кордон північний, це є активна лінія фронту. Тобто, да, відбуваються навали груп ДРГ, так, відбуваються обстріли, так, залітають дрони розвідувальні, Так все відбувається, тому що це активна лінія фронту. Але скупчення, знову ж таки, там не фіксується. Типу аномального скупчення.
Достатнього для наступу повномасштабного.
Да, так як було в 22-му році, пам'ятаєш, в січні місяці, коли типу були навчання на кордоні, так, і я так чітко пам'ятаю, що 15 січня я запам'ятала цю дату, що 15 січня типу Путін дав відмашку відступати, типу завершувати навчання.
Ми всі видихнули.
Да, ми всі видохнули, думаємо, хух, ну пронесло. Але потім ми зрозуміли, що це все було гра на публіку, як і, в принципі, їхня вся російська пропаганда. Тому історія про повторний наступ з північного кордону, про наступ на Харків, наступ на Чернігів, будь ласка, включайте критичне мишлення, включайте, дивіться офіційні канали інформації і дійсно зважуйте абсолютно все. Плюс зведення Генштабу. Генштаб звітує щодня о 6 ранку, потім дає апдейти ще по кожному напрямку, де збільшилось, де не збільшилось, де прибуло, де відбуло, все прописується. Тому перед тим, як вірити заголовкам, клікбейтним ось цим назвам, які нам, це дуже велика наша проблема, і ми боремося з нею, з цими клікбейтними заголовками, будь ласка, не потрібно так реагувати. Спочатку, якщо вам це дійсно цікаво, перевірте, а потім вже розповсюджуйте, тому що потім це додає нам дуже багато роботи.
Теоретично вони можуть спробувати все, що завгодно, але практично, зважаючи на цифри, успіхів вони там не будуть мати. Це потрібно розуміти, тому боятися на даний момент немає чого.
Абсолютно згодна, тому що кордон північний 24-го вже року і кордон північний 22-го року, коли в них вийшло зайти ногами, це вже абсолютно різні кордони. І ми з тобою розуміємо, що це вже, ну, я не скажу, що це нереально. Реально, ми думали, що війна в 21 столітті це нереально. Але виявилося, що з Путіним реально все, але потрібно кожен факт перевіряти. На жаль, ми живемо зараз в такому столітті, що все дуже прогресивно, все дуже таке над-діджитал, і кожну заяву навіть когось офіційного потрібно перепровіряти. Тому, будь ласка, або перевіряйте, або залишайте це нам і читайте наші джерела.
Хороший інфопривід. Сварка Бориса Джонсона і Чейза Боуза в соцмережах. Мало хто про неї знає взагалі, тому пропоную почати з того, що розповісти, що це за сварка була, і які вона мала наслідки, і які вона має наслідки досі.
Джонсон просто приїхав і виразив підтримку свою. І він сказав, що ми готові вас підтримати в боротьбі проти оцього звіра. Все. Але те, як перекрутили це потім Джонсон давав інтерв'ю, на що Чей Боуз, це ірландський пропагандист ірландського походження, який підтримує політику Путіна, який в Твіттері прославляє всю його владу, всю його диктатуру. І станом на сьогодні він працює в РТ, в Russia Today. Тобто це вже не про незаангажованість і про свободу слова. Це журналіст, який працює на Russia Today. А ми всі знаємо їхніх журналістів і ми всі знаємо їхню позицію. Він виходить в Твіттер, бере пост Джонсона і починає його поливати багнюкою. Брехун, всесвітній брехун, забрехався і все інше. На що, звичайно, було дуже багато реакцій в Твіттері, люди прореагували, підтримали Джонсона. От, але про що це свідчить? Про те, що росіяни зачепились за цей наратив, що ми могли тоді ще закінчити війну, а Джонсон вам цього не дав зробити. Хоча абсолютно всім прекрасно зрозуміло, що після Ірпіня і Бучі яким чином мав складатися той мирний договір. Поясніть, будь ласка, їхати в Білорусь, підписувати Мінськ 4, 5, 10 і все інше, для чого? Для того, щоб знову потім знову потім починати це все спочатку? Для чого це все? Я ж розпереживалася.
<laughs> Є таке. Так, Роспропаганда розкрутила цей наратив, просто переклавши відповідальність з себе на Бориса Джонсона. Просто знайшли такого козла відпущення і сказали, що якби не він, якби не його обіцянка підтримувати Україну зброєю, грошима і так далі, то війну можна було закінчити ще тоді. І зараз ми знову таки всі за мир во всьому мірі.
Да, і це знову ж таки продовження наративу про мирні переговори. Це частина цього грант-наративу про мирні переговори, що ми готові. Ми ще тоді були готові. І ми взагалі, якби ж ви пацифісти, як же ж каже їхній цей Медведєв, якби ж Україна просто сказала, варто було тільки сказати.
Пацифісти.
Ми ж взагалі не хотіли нічого. Ми ж мир, як вони кажуть, що вони мирні, що вони ніколи ні на кого не нападали. Розумієш?
15 січня повітряні сили ЗСУ збили два важливих російських судна – літак дальнього радіолокаційного виявлення та повітряний пункт управління.
Не добили один з них.
Є таке уточнення. Риторичне питання, але все ж таки, чому Роспропаганда практично не прокоментувала цю ситуацію?
<laughs> Ти чому не прокоментувала?
Ну, я хочу, щоб ми це обговорювали.
Потому что отрицательное всплытие, потому что хлопок, потому что, ну, багато може бути потому что.
Так.
Насправді, історія з їхньою реакцією про те, що, типу, це зробив там Не наша сторона, це зробило їхнє ППО, ще там щось, ще там щось. Це, типу, це все, да, це все виправдовування.
Оправдувалися як могли.
Це друга за масштабом подія після крейсеру «Москва». Згадай, яка була тоді істерія по поводу крейсера «Москви», отрицательне всплытие було, потім якісь були підводні дрони, там чуть ли не русалки його забрали на дно, <laughs> той крейсер.
Так. Вони не можуть признати таку втрату.
Ну, звичайно, так само, як вони зараз не можуть признати, що наші дрони літають по всій території Росії, горять нефтебази, горять їхні ТЦК, горять торгові центри, все інше, а вони ж не можуть цього признати. Вони кажуть, що це все збито, це все збили, це все збиття, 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 збиття. Хоча ми знаємо про їхню систему ППО.
Ну, це дуже позитивна новина, така найважливіша в цьому році, скажімо, з точки зору знищення ворожої техніки, тому що все-таки повернення наших військовополонених важливіше для нас.
Так. 100%. А згадай, як наші сприйняли цю новину. Наші ж теж, розумієте, вже ж не перший рік війни. Наші люди одразу перейшли до суті. Чим збили? Хто збив? Буданов сидів на ракеті, чи це вже F-16 запускали прямо з Британії ракети? Тобто теж були різні здогадки. Ми вчора говорили з Юрієм Ігнатом, в нас було спільне інтерв'ю. І він пояснював, що станом на сьогодні ми не можемо деякі речі афішувати. До прикладу, наші хлопці зараз проходять навчання на F-16. Він каже, я прошу фотографію, зробіть мені просто фото, де ви сидите в F-16, я собі зроблю там пам'ятний якийсь календар там, чи ще щось. Не можна цього зробити, вони не можуть фото скинути. А наші люди хочуть зразу, щоб все було зрозуміло, чітко і понятно. Не можна, на жаль. Потерпіть, будь ласка, все буде зрозуміло. Всі вже бачать, що в нас є дуже велика армія дронів, що ми дійсно виробляємо дуже багато чого цікавого. Нас підтримують в самому виготовленні партнери наші. Всі вже це розуміють. Просто зачекайте, будь ласка, не потребуйте деталей, тому що кожна публічна деталь – це їжа для російської пропаганди і для їхньої оборонки також, тому що вони це все враховують собі, ставлять галочки, що в нас є, чого немає, а потім змінюють тактику ведення бою. Тому, будь ласка, зачекайте, все всі скоро дізнаються.
Супер. На такій позитивній ноті, з такими чіткими настановами будемо прощатися на сьогодні. Підписуйтесь на соцмережі центру, щоб не потрапити на гачок ворожої пропаганди.
До побачення.